Всім привіт! Вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Сьогодні я вже на полі. У нас потягнули теплі дні. Люцерню ми вже свою забрали, вже росте зелененька. А я приїхала, думала, буду підгортати картопельку ранню. Але бачу, що вона так і маленька, в нас дощів немає, холод. Такий вітер був холодний. І в день було плюс шістнадцять. І вона не росла. Але бачу, буран кинувся, то хочу сьогодні посапати її, просапати, а там вже коли вона вже підросте, то вже і підгорнеться. Але покамість буду сапати, бо буранець кидається. Не знаю, чи видно на відео, чи не видно. Але кидається. Асюник. Часник, часник виправився. Чоловік кропив його два рази, то часничок виправився. Гарний, зелененький. Вже до нього претензій нема. Але на полі дуже погано сходить суш, дощів нема, все погано сходить, бурячок столовий ледь-ледь пробивається. Не знаю, як там в інших районах, але в нас дощу немає і не передають. Тому трохи я засмутилася. Посадити посадили, а вологи немає, воно все сидить. Нема нічого. Але дасть Бог, буде дощик, то й воно все піде. Ну, та дав би трош, трошечки дощу, щоб воно все накільчилось, земля трошечки стала е, легшою, бо дуже корка, ну, на, на, такою воно, е, як то шкурою стало твердою і не пропускає його взагалі, ну, не, не дає пробитися. Фасолька вдома то пробивалася, вже вона, ну, вже зелененька, все пробивається, і оцей хрящик раз і лопає, раз і лопає, не може голову фасоля висунути з землі. Тако, ну, тверда, ну такий склеп, що страшне. Але, ну нічого, дай, дасть Бог дощу і все піде в ход. Це ще не пізно, але хотілося б, щоб воно зійшло, бо праця вкладена в землю, а його нема того, щоб хотілося, але нічого. Дасть Бог здоров'я, все буде добре. Та я сьогодні. Де ми маленьку собаку? Да. Приїхали сапати картошку. Помагає, помощниця. <laughs> Батько. Тому буду сапати.
Все, я вже досапала, ще лишилося в мене двома рядочками вернутися донизу і буду вже їхати додому, бо потрібно годувати вже на обід. Зараз у нас обід, і як такої роботи по господарству у нас немає, бо ми, ну, дою я корову два рази в день. Від утелу, як вона тільки втелилася, я зразу дою два рази в день.
І зараз вона вже так потихеньку йде в запуск. Та корові там на вигоні даємо траву, курей напоїла, дала води і зеленого занесла, а у нас ще один е- <laughs> житель є. Оцьому треба давати їсти в обід обов'язково. Купили ми бичка, бо наша буде мати... Ой, який, ой, чекайте, ой, який красунчик. Сердечко на лобі. Я його хотіла назвати Купідоном, але хлопці назвали Живчик. Де маленький? Хороший. Їсти хотів, їсти хотів, зараз будеш їсти. Молодець. Молодець. Ну. Що, Живчик? Живчик. Хороший бичок з сердечком на лобі. Ай, такий хороший. Ми завжди беремо два бички собі на тримання. А так як у нас цього року трошки з коровою збій пішов, у нас ще два е, наших є, які, яким вже в червні порік буде. То ми вирішили поки брати одного, бо не знаємо, що наша фасолька нам приведе. Якщо бичка, то вже й нам не потрібно. В даному всякому випадку ми будемо тримати що бичка, що теличку. Буде бичок, то будемо тримати бичка, буде теличка, то будемо тримати теличку. А так взяли поки на літо, він за літо собі на виголі буде. Да, маленький, хороший, красивий бичок. Трошечки підтягнеться. Ось так. То собі взяли. Ще одну роботу додали. Але в селі без цього ніяк. Треба щось робити, чимось займатися. Зараз я хочу, з бузини вже почався сезон цвіту, бузини почали цвісти. Ось, вже розцвіли бузина. І я роблю кожний рік з неї квас. Не знаю, можливо, хтось робить теж. То я хочу зробити зараз квас. Якщо його потримати довше, як три дні, то воно буде натягне такий насичений-насичений смак. На три дні, на третій день я розливаю по півторашках і ховаю в погріб, в холодне місце. Тоді, коли вони роздуваються, набираються газом, вже можна його вживати. То, ну, вже скільки років, вже три, напевно, роки я роблю.
То три дні і достатньо. А там вже дивитися, коли вони вже деякі пляшки швидше газом набираються, деякі довше, ну, в залежності від того, наскільки запиленіший цвіт бузини. Ну, вже бачу, що так гарно розцвіло, то я сьогодні хочу зробити першу, <laughs> першу каструльку вже квасу. У нас його всі люблять. І це, напевно, що кращий варіант газованої води. То зараз зроблю. Покажу, хочу ще показати, у нас, я думаю, що це всюди така проблема. Шпаки. Якщо морозом не побило клубніку, то шпаки її доїдають. Зацвіла вона раніше, ті, ті бутони, що до морозу, і їх побило морозом, чорні. Ми позривали квіти, ті, що вже, вже нічого їм не допоможе. Почали зараз спасати ягоду, бо ну, поливали, бо в нас ну, суш, суш стоїть, нічого не, не, дощів не передає. Почали поливати ягоду, бо в нас підкаплює вона. На тобі шпаки. Тільки побачила червону ягодку і все. Все, він її не лишить, він її з'їдає, вплоть до того, що він її просто зриває з кущика. Зараз я покажу вам, як <laughs> спасаємося, але я думаю, що це марний результат. Сьогодні вранці пішла, я йду вперед, він переді мною скаче, той шпак, і йому нічого не страшно. То, в общем, такі от у нас справи. Якщо морозом не побило, то шпаки з'їдять. Але що зробиш? Зараз ще бикам дам травички і все. І піду робити... Ікуська? Ікуся загорає. І піду робити квас. Поки мій Златик спить, дасть робити. Чорнишка наш. Сталося в нього ЧП. Златуся здавав назад, не побачив його, впав на нього жопкою, повредив йому ножку. Да. Чернишка, бідненький котик. Ну, маленький вже боїться всіх. А, ти нічого не боїшся, ти нічого. Опосум. Кицька опосум. Асюник. Асюник. Ти теж хочеш, ти теж хочеш, тебе гладили, да. Да, да, да.
Іду зараз я по цвіт бузини, наріжу бузини, помию його гарно і заквашу. Можна його проціжувати на другий день, але зараз нас, ну якби було жарко, то можливо би він і встиг набратись. А так в нас зараз не дуже жарко, і він стоїть, має стояти в закритому від прямих попадання сонячного світла. І е, воно, я думаю, що воно не встигне, тому я поставлю його на три дні. А тоді вже, коли далі, якщо ще не перецвіте бузина, буду робити, е, і буде жарко на дворі, то я е, на слідуючий день, наприклад, сьогодні я в обід за... зробила, і на завтра на в обід я можу розливати його спокійно. Це в залежності від того, яка температура на дворі. Зараз я наріжу. Все нарізала я бузини, ось таких от десять-дванадцять штучок іде на десять літрів. Кілограм сахару і двадцять п'ять грам лимонної кислоти. Все, що потрібно для квасу. І, звичайно ж, холодна вода. Не кипячена, нічого, звичайна холодна вода з криниці чи з водопроводу. Кого що. І все. І так, каструля. Бажано не пластик. Ну, я не знаю, я роблю завжди в таких от каструлях. Просто кожен раз собі змінюю. Зараз промию я суцвіття, промию, бо все рівно якась пиль на ньому зберігається. Осідає і ну, краще промити і все. Кладемо сюди суцвіття. Коли рвала, то вже такий жовтий пилок на ньому був. То я думала, що він швиденько закваситься. Так, сюди засипаємо кілограм сахару, двадцять п'ять грам відважила вже лимонної кислоти. І зараз будемо заливати водичку.
Звичайна холодна вода. Спочатку налию пів каструлі, щоб гарно розмішати його, а тоді вже долию на місці, бо я несу в віранду, там у нас за дверима холодне місце і там сонце не попадає. Зараз я розмішаю. Розмішуємо цукор з лимонною кислотою. І так ці три дні я раз в день обов'язково його перемішую. Неважливо, коли рано, обід чи вечір, я перемішала і все. І він далі собі стоїть на столі. Вже, я думаю, що цукор розтане за цих три дні, він натягнеться і він буде такого ніжно-ніжно лимонного кольору квас. Я коли розливала в пляшки, то ще додавала листочок м'яти, можна дольку лимону додати, це хто як хоче. І воно трошечки смаку натягує. Чи м'ятки. М'ятка то навіть дуже відчувається, якщо її дати з пагінцем. Не листочок саме з пагінцем. Ну, це чоловік любить, то для нього в пару пляшок я кидаю. А так хлопці люблять чистенький просто квас. І в такому вигляді воно буде стояти в мене протягом трьох днів, і я через три дні його розляю вже по пляшкам. Але це я вам вже покажу в наступному відео, як я розливаю. Його обов'язково треба буде проціджувати, бо ці суцвіття заберуться, але все рівно отакі от міленькі квіточки, які повідпадали, вони залишаються. Тому я буду проціжувати і розливати по пляшках, але це вже будете бачити в наступному відео. Зараз вам покажу клубніку. Тут у нас гарбузики ростуть. Тут була величезна купа ріща. Ви спалили її. І ось гарбузики наші ростуть. Фасолинка є вже, вже я її накидала трави, вона вже й доїдає. Зараз покажу, що чоловік придумав від шпаків.
Але, як на мене, вони сміються, ті шпаки, з цієї ловушки для них. Але, можливо, хоч якийсь налякається і не буде їсти полуничку. Е. Такі вертушки з жестяних банок. Це на цьому рядку. Ніби тако здалека блистить, але рухається, коли вітер. А тут звичайний диск. Махає, але поки я не бачу ні одного. Літають. Якби ж вони їли трошки, то можна з ними поділитися. А вони ж зарази їдять все. Достигає. Сховалася. Звичайні жестяні банки. Розрізав, порізав отак от і на патик на нитку. Ну, дам надію, що це трошки відлякує його. Хлопці вже заглядають клубничку їсти, а вони з'їдають, не дають достигнути, вибрати. А ми зараз подивимося, чи то достигала. А, вона ще не достигла. Ось така от. Здається, це сорт Азія в нас клубніки. Якщо я не помиляюся. Ну, ось такі от ловушки для них, відлякувачі. Ще трошки, якби тепло було, то вона би швидше достигала. Дивіться, яка красуня лежить. Ти чого ж він її не з'їсть? З'їсть. Вона не встигне навіть дозріти, як він з'їсть її. Гарні великі ягодки, ну от приблизно я покажу на руці. Ось така гарнюня.
Запуталася. Так. Неділя, а в нас роботи повно. Ще зараз треба перевернути сіно. А там же ж Златославчик стане, у нас знову почали зубки лізти. О, малинка вже, дивіться, які ягодки. Вже прямо ягодка робиться. Це в нас пшехиба. В тому році були маленькі, то ми тільки бачили, які вони, а в цьому році вже повним ходом будемо вибирати її. Гарна малина. Дорога розсада. Чоловік десь замовляв, то вона дорога. Але що зараз дешево? Зараз все дорого. Все дорого, нема нічого, що вирощується в селі. Нема ніякої ціни на нього. Але нічого не поробиш. Вже в цьому селі вже нема кому навіть працювати, щось вирощувати. В тата там в селі, то взагалі молодих людей нема, всі повиїжджали. Це тако в більших селах, які ближче до дороги, до центральної, то, то ще є молоді люди. А так вже ніхто не хоче в селі жити і працювати. Зараз я ще переверну сіно і там вже Златик встане, будемо дивитися. Бо Дамірчик кашляє. А головне, що дякувати Богу, що без температури. А Златулька і вже сопля є, і кашель, але в нас ні один зубчик так не виліз без температури і без кашлю. П'ять-сім днів він його вимучить. Той кашель і сопельки. Але то нічого. Всі дітки так мучаються з зубками. І він перемучиться, вилізуть. Яма. Все, бенька. Лежиш, да? Лежиш, жуйку жуєш. От молодець. О, кому добре. Лежить, загорає, да? Загорав. Зараз переверну сіно. І все. Отак проходять вихідні.
Я так люблю, як цвіте, якісь квіти розцвітають. І в нас по черзі якось так виходить, що розцвітає квіт. Оце от півник, я не знаю, як називаються вони по-правильному, але... Ой, який ще жучок гарний. Жука, який красивий. У нас півники. Оці от сині, це звичайні простенькі, ці білі такі великі. Десь був бордовий, але напевно його немає вже, не знаю. Не бачу. Такий коричневий, коричневий аж. А може воно до... Ці сині, звичайні, отакі от фіолетові, до ближче до фіолетового. Це лілійки. Це рута червона така гарна. А це фіолетові бабка дала. Дуже гарні, такі красиві, аж насичений, насичений фіолетовий. Це оце вогу, напевно, вони коричневі, да. Да, це він коричневий. Тут в мене чорнобривчики. Гарно так зійшли. Але що ж як суш? Сухо, так сухо, я їх два рази поливала, бо виносила разом водичку на огірки і їх полила разок. Що їм разок, як така суш? Нема. Це як голодному кусочок хліба. Так само їм. Тут дуже теж посіяні квіти, майори, айстри посіяні, от майори видно. Його видно, але що ж, якби чуть-чуть піднялися, їх видно рядочки зараз. Не хочу рухати землю, бо попідриваю їх, просто попідриваю. Вони малесенькі. Мама почала восапати гладіолуси. Але сухо, сухо і все, і нічого не буде. Майори, айстри, а от айстри, які красиві. От. Вони. Айстри дуже гарні. У нас, ну, айстри я купляла пару років, зійде одна-дві. А вже який рік збираю е, насіння з тих, що є. О, дивіться, яка красива вже. Збираю насіння і ну, є. З тих, що я збираю осінню насіння, то є. А з тих, що купляєш, ну, десь не десь є. Салат гарно зійшов. Ну, салат — це така річ, що сходить, як, таке враження, що він як бурян. І в суш, і не в суш, і, і зійде такими цими.
Є все на городі, все, але треба дощику. Редисочка. Але редисочку сіяти отаким от рядком, це ні кібі, ні фені. Бо того, що вона замшіла і все. Сіяли на, коли садили картоплю ранню, розсіяла мама таку по городі. Така гарна редисочка. А це, господи, прости мене. Що це редиска? Якесь нещастя, не редиска. А там на городі така, як намальована. Ну, во, трошки більше є. Але дуже зарваний корінець. Отаке от. Отакі от справи в нас. Ожина наша розпускається, бо ми малину підв'язували, і одні стояли патики. Мама каже, що це таке робиться? Що це в нас це? І вона, видно, пізня. Того й вона не розпускалася так. Ще, ще було і рано розпускатися, але, слава Богу, розпускається вже. Всім щиро дякую, хто був на нашому каналі. Кому сподобалось наше відео і хочуть бачити наші відео ще, обов'язково підпишіться, щоб ви нас не втратили на теренах YouTube. Кому сподобалось відео, поставте пальчик вверх і до зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока!